Зовут мене Андрій, позивний Яхта. Служу третій рік на повномасштабній війні і три роки до цього в АТО служив. Случай був у нас такий. Їхала у нас одна евакуаційна машина і перевернулася. А хлопець у нас лежав е, без ноги одірваний, його витягнули на край посадки, а дуже слякоть велика, дощ, таке сніг мокрий, бо ну, така погода була. І мені по рації вийшов командир, говорить: «Яхта, надо». Я говорю: без питань. І ми, слава Богу, залетіли на позицію, ну время йшло на секунди. Хлопця, слава Богу, врятували. Ну там попідбігали з посадки, побігали ще наші бійці. Я не знаю, з яких підрозділів вони були, ну наші. І то помню слова одного дядька: ти нас забереш? Говорю: хлопчики, хоч на кришу лізьте. Так вони обліпили машину ззаді, не знаю скільки в салоні, без ног хлопці лежали. На кришу хтось там ставав, на живіт лягав на кришу. Так що вивозили тоді два дні поспіль я вивозив чисто ранених. Слава Богу, одного, то, що я вивозив першого, це мій побратим з нашої роти. Слава Богу, він ще живий, все з протезом. От він недавно приїжджав. Ми дуже обнімалися, плакали, звісно. Таке не забудеш ніколи. Ну, а так, в принципі, водителя робота така вона і є. Ілі ти, ілі тебе. Я говорю, ніколи. Ілі вмісті всі ляжемо, ілі вийдемо всі. Оце мій девіз такий один.